Розкажу про Барбоса, так як він досить у нас голосно гавкає, тому не можемо біля нього це сказати. Собака знайдена в Доманинцях, собака не зовсім дружелюбна, він, звісно, не кидається на нас, але не зовсім він нам довіряє. Собака домашня, пускай відгукнеться хазяїн, тому що дуже важко з ним справитись поки що. Ну, він не звик іще, але як домашня собака, як підказує нам наш досвід, домашні собаки дуже важко йдуть на контакт. Якщо вони ще й домінантні, ну, дуже важко. Тому дуже попросимо всіх, хто побачить його, відгукнутись, якщо хтось має якусь інформацію, чий він.